У четвер, 5 січня, в Україні очікується суттєва зміна погоди. За словами синоптиків, із Скандинавії до нас прийде циклон Axel. Він принесе з собою опади та посилення вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 5 січня по всій Україні очікуються пориви західного та південно-західного вітру зі швидкістю 15-20 метрів в секунду. Опади у вигляді дощу пройдуть по всій країні. У південній частині переважно невеликі. У східних областях дощ та мокрий сніг більш ймовірний завтра в другій половині дня та ввечері. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Температура повітря очікується найближчої ночі від 4 тепла до 3 морозу. У четвер вдень ще буде досить тепло, плюс 3, плюс 7 градусів. А на заході та в центрі місцями до плюс 5, плюс 8 градусів тепла. Найхолодніше вже буде на північному сході України від 0 до плюс 4 градусів тепла в день. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!